Так, сьогодні монтуємо людині 6 кВт інвертор. У нас мережа заходить тут. Кабель беремо 6 квадратів з запасом. Перше. Заходить буде мережа через 6 квадратів, так же само буде виходити. У нас інвертор на 6 кВт, получається 0 фаза. Заземлення йде тільки на самому контурі інвертора. Потім буде підключення, потім також буде підключення на сонячних панелей. І тут буде знаходитися акумулятор, акумулятор літій-іон на 7 кВт номіналом, 6 реальних фактичних десь по цьому. Зараз змонтуємо, підключимо, світа нема, працює генератор. Потім запустимо вже світ, знайдемо 0, знайдемо фазу і будемо показувати вже вживу, як воно працює. Зараз ми дамо електрику через акумулятор вже без поки сіті, потім появиться мережа, будемо підключати все остальне, щоб працювало закольцовано. І настроїмо сам інвертор.